Вітаємо, друзі! І почнемо ми з другої частини епічного розгрому колони російської бронетехніки. Події під Куп'янськом. Батальйон ударних безпілотників «Ахіллес», дев'яносто друга штурмова бригада. Російський штурмовий загін задіяв п'ятдесят одиниць важкої бронетехніки, зробивши чергову спробу прорватися до річки Оскіл поблизу села Піщане. Це пріоритетний напрямок наступу противника під Куп'янськом, до річки всього півтора кілометра. Однак завдяки оперативній координації підрозділів сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В, першої бригади оперативного призначення Ен Ге У «Буревій», сорок третьої окремої механізованої бригади, наші воїни зупинили спробу прориву ще до підходу ворожої техніки до українських позицій. І ви можете бачити ці кадри на відео. Загалом Ахіллес заявив про знищення або поразку сорока одиниць російської техніки. І кожен епізод знято і зафіксовано. Неймовірна результативність. Друзі, якщо ви підтримуєте наших воїнів, за своїм бажанням можете поставити лайк та написати коментар підтримки. Далі на Покровському напрямку свята Джавеліна розбиває танк окупантів Т сімдесят два. Пряме влучання в танк. На кадрах ви можете бачити наслідки удару. Також в мережу потрапили унікальні кадри від воїнів підрозділу «Хронгруп» сто шістнадцятої окремої механізованої бригади.
Леопард зацепил семьдесят двойку и вытягивает ее. Потом будет видео там с прилетами. На Леопарде отработала защита, но он продолжает тянуть, вытаскивать семьдесят двойку.
Зняті південніше населеного пункту Новий Шлях Курської області. Німецький танк «Леопард», який зазнав удару від ворога, з палаючою вежею під вогнем супротивника витягує з полю бою також пошкоджений український танк Т сімдесят два. Мабуть, саме так виглядають нерви зі сталі. Наші танкісти справжні герої, просто титани. А ось вже відмінні кадри роботи операторів дронів сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони у районі Плєхово в Курській області. Наші воїни дали урок російським окупантам і їхній техніці, спалили десятки бронемашин. Особливо запам'ятається епічний підрив Михея Сарая з протимінним тралом і триколором на броні. Справді круте відео, потужна робота. Будемо обов'язково стежити за цими титанами. А ось дуже цікаві кадри російських окупантів сімнадцятої артилерійської бригади, що дислокується під Бахмутом і бере участь у боях за Часів Яр. Вони втрачають техніку у глибокому тилу. Українські еф пі ві-дрони діляться незабутніми враженнями з окупантами.
Три шло группы, и мы четвертая группа. И уже три группы не выходят на связь. И нам, скорее всего, конец. Мы уже не вернемся. Окупант зе ес ер еф записав емоційне звернення, де говорить про свавілля командування сто дев'ятого полку. Командир роти з позивним Прокоп, будучи вічно п'яним, відправляє чергову групу одноразових солдатів у штурм. Вже дуже скоро, як і їхні попередники, вони принесуть себе в жертву Путіну, який воює в Україні до останнього росіянина, а висновків ніхто не робить.
Те три группы не выходят до сих пор на связь.
Так что там по-любому нам мы уже, наверное, не вернемся.
Ну, скорее всего, да. С нашим таким командованием сто девятого полка. Короче, не знаю, что дальше будет, ребята.
Друзі, які ваші думки, залишаємо їх в коментарях. Далі подивимось, що відбувається на лінії фронту. Курська область. Південніше Плехового бійці сто двадцять дев'ятої О Б Т Р О відбили низку атак мотострілецьких підрозділів противника в районі Балки Воронія. Зіткнення тривають у районі Веселого, Любимівки, Крем'яного, Руського Порічного і Мартинівки. На Торецькому напрямку Зе Ес У за підтримки бронетехніки атакували позиції противника в будинку районі перехрестя вулиць Дружби і п'ятдесят першої армії. Бої тривають за багатоповерхові будинки. У північно-західній частині Дружби противник просунувся на глибину двісті п'ятдесят метрів уздовж вулиці Івана Мазепи. Покровський напрямок. У Красному Яру бої змістилися в західну частину, на захід від Новогродівки і на південь від Мартинівки. Противник просунувся на ділянці шириною п'ять кілометрів. Південніше Селидового Зе Ес У відбили атаку мотострілецького підрозділу противника вздовж залізниці. На Курахівському напрямку на південь від Катеринівки російські війська зробили спробу прорватися на північ від балки Солоненька з метою закріпитися в лісосмузі, що йде до населеного пункту. Атаку вдалося відбити, проте противник посилює тиск на цій ділянці. Вугледарський напрямок. Тривають дуже важкі бої в східній частині Вугледара, в районі шахти Південно-Донбаська номер один і в районі Водяного. У Вугледарі ситуація надзвичайно критична. Військовий із сімдесят другої О М Б Р. Ситуація у місті надзвичайно критична. Командування дозволу на відхід не дає. Бригада має дуже великі втрати, що спричинило несвоєчасне реагування вищих командирів. Ось такі, друзі, події відомі на сьогодні. У кого які думки, обов'язково залишаємо їх в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!